Коротше, вірш. Жінка ікона раз в місяць кровоточить, сміливі теж дрочать, нещасні теж, тільки собі. Присунув журбі, родилася Рима, замість пластикових бутилок на узбіччях Риму цнота. Да й у зуб що не впізнаєш в мені задрота, я вічний син, беру жіночі груди до рота, але тільки якщо безлактозні. У очі дивись, мені завжди страшно. Завжди, світ хоче нас проковтнути, давай залишимо його без води. Уяви, що ми з тобою на ви, всі інші – додіки і курви. Життя – це не барви, життя – це бар. Іноді голова як без даху ангар. Всі навкруги б'юті-блогери, а я, блядь, як кочегар. Люди-злочинці мали б з'явитися в понеділок до суду. Якщо більшість не йде, то і я, мабуть, не буду. 4 роки віддав 20-му століттю, ось звідки крапля дьогтю в діжці з багном. Вся суть відносин – це лягати і прокидатися зі стояком. В дитинстві ліз на дерево з зонтом, пив воду із криниць. Скільки ставків змивало кров мою, скільки сечі я вистяв у чужі сади, жер потім з тих дерев плоди. Навесні з дівчат злітали банти, хтось в історіях завжди ахуєнний кент, як часто це бував ти. Пам'ятаю, що замість прокладок бинти, бігуді в тазиках з кипятком, і сусідка на сходах сосеться з якимось биком. Фото на пам'ять, на обороті слово «видихай», якісь бутилки. Слово «план» значило щось серйозне, згодом це слово стало викликати лише сміх і голод. Мудрими були не ті, хто підпирав бороди кулаком, а ті, хто били бороди і вміли це робити бігом. Тільки клоуни називають спусковий гачок курком. Так мені криміналісти казали. Таких, як ти, ми пачками закривали, так мені мусор казав. Тікав від 12-го калібру, сміючись, переживав перед побаченням. Батя знайомого казав, що тяжко в житті буде з таким баченням. Олександрія, перша горілка, кимось з рідні розбита копілка, розбита й довіра. Спочатку давай пиздіти про високе. Щоб дитина ходила, для єблі треба робити першим кроки. Не проїбав ні одного шкільного уроку, мене трахнули в совість до шкільного віку, боявся тиші, бо звик до крику. Розборки біля регалета – мультфільм, якщо розбороняв п'яних батьків. Мені відведено прожити життя на ізміні, а я всього лише малювати хотів. Зараз з дозвілля годувати дворових котів, лайкнути пару кобил, поправляти за помилки в словах, хуй забити на мною невитертий пил. Я тільки тут такий, коли сам. Мене ж бурнув в люди Бог, сатана колисав.